Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас на огляду бустер. Бустер не простий, бустер достатньо потужний на 16 тисяч мА з піковим пуском 1000-1500 ампер. Цей бустер в основному беруть для заводу для прикурювання дизелів, тому що він достатньо потужний. Замовляв smart-версію. Як виявилось, є один нюанс, але про нього я вам розкажу трошки пізніше. І так, дивимось. Дивимось, що у нас іде в коробці. В коробці у нас іде, прошу звернути увагу, достатньо крутий. Взагалі, здається, тут сіточка. Взагалі, здається, із тих бустерів, що я отримував, чохол, сумка тут дуже крута. Ну, реально є відділення, прошито все. Ну, за чохол це дуже класна вподобайка, дуже класний респект. Так, що ми маємо? Ми маємо також інструкцію. До речі, інструкція зроблена на англійській мові. Тобто це, чесно кажучи, рівень. Це товар, який зроблений для зовнішнього ринку, не для внутрішнього, не для китайського споживача, а для зовнішнього. Тобто тут достатньо високий рівень якості виробу. Так, кабель. Кабель у нас USB Type-C. Крокодили. І, власне, сам бустер. Дивіться, замовляв smart-версію. Що включає в себе smart-версія? Smart-версія включає тим, що оці крокодили, вони мають бути отут з такою коробочкою, з платою, так називаємо smart. Це для чого зроблено? Для того, якщо ви, не дай Боже, перепутали полярність в акумуляторі, то у вас нічого не замкне, нічого не перегорить. Просто ця коробочка вам просигналізує, що ви помилилися полярністю. Тут, в даному варіанті, мені поклали самі, звичайно, як ви бачите, крокодили. І тому я виставляв спор на AliExpress, і $10 мені вернули. Тобто загальна вартість всього цього обійшлося в $37. Початкова була 47. Так як 10 баксів вернули, то кінцева вийшла 37. Так, давайте розглянемо сам бустер. На тильній стороні у нас є технічні характеристики. Більш того, сам бустер зроблений, ну як вам сказати, як преміум смартфон. Тобто ось всі оці Грані, щіль, вони настільки гладкі, є захисна плівка. Ну, чесно кажучи, взагалі нема чого до чого придратися. Є лише одна кнопка, кнопка вмикання. Показує, пристрій був розряджений, ну десь 60% я його заряджав. Значить, показує наявний заряд, зараз він заряджений на 100%. Якщо ми довго будемо утримувати кнопочку, то загориться ліхтар. Ліхтар має декілька функцій. Просто освітлення, так, червоне блимання і команда SOS. Всі роз'єми сховані під таку резинову захисну штуку. Бачите, тут у нас є вхідний Type-C, вихідний USB. До речі, два вихідних USB, швидку зарядку він також підтримує, звичайна швидка. Так, і, власне, сам роз'єм для під'єднування крокодилів. Дуже класна штука, дуже міцна, дуже потужна. Все-таки 1500 ампер, це досить прикольно. Власне кажучи, який можна зробити висновок? В Україні даний апарат ви знайдете десь після 2000 і вище. В Китаї він обійшовся в 37 баксів, і це приблизно 1390 гривень. Тобто непогана така комплектація за 1390. Йшло, до речі, йшло достатньо довго, близько місяця або навіть трошечки більше, але воно того було варте. Так що рекомендую. Посилання я на магазин залишу під цим відео, але неприємна штука, чомусь продавець не відправляє більше в Україну дані девайси. Я взагалі дивлюсь, що от бустери, там якісь багатофункціональні, дуже класної якості, чомусь перестали ввозити в Україну. Якийсь дешевий китайський ширпотреб, який незрозуміло, яка там пікова, номінальна потужність, то це, будь ласка, це можна привезти в Україну. Якщо щось дуже класне, то чомусь, не знаю, можливо, це з війною зв'язано, без поняття. Тому зараз цей магазин не відправляє. Але були часи, коли відправляв, і, можливо, рано чи пізно продавець зніме цю заборону. Коротше кажучи, от такий пристрій. Кому сподобалось, підписуйтесь, лайкайте.